Я намалювала першу страву. Хочу райдужну їжу. Приготуйте мені щось райдужне. Я чекатиму. Можете починати. У мене є безпрограшна ідея. Мені потрібні круглі форми різних розмірів. Чудово! Тепер вирізаємо з коржів кола. Витягуємо коржі із форм. Ось так. Ого, це круто! Мені потрібен ніж. І так, розрізаємо корж на дві половинки. Тепер беремо кондитерський мішок із кремом, відрізаємо кінчик і видавлюємо крем на одну половинку коржа. Вирівнюємо крем. Так потрібно зробити ще кілька шарів. Тепер засипаємо в отвір більше M&M's. Усі люблять солодощі. Я обожнюю. Кладемо торт на бік. Накриваємо мастикою. Розрівнюємо. Мені знадобиться ще трохи різнокольорової мастики. Викладаємо на стіл. Беремо червону, розкатаємо в смужки. І так із кожним кольором. Супер! Коли ми зробимо всі смужки з мастики, то викладаємо їх на торт у колір веселки. Робимо хмарки із крему. Це дуже смачно. Майкл, а ти що вигадав? О, до мене прийшло осяяння. Мені потрібен різнокольоровий крем та маленькі коржики, які віддала мені шеф. Крем, коржик і так кілька шарів. Так, мій торт не виходить таким гарним, як у шефа. Майкл, ануче, що ти робиш? Твій торт не вийшов. До мене прийшла ідея. Я завжди ношу із собою набір для в'язання. Давай проткнемо торт, тоді він точно буде успішно триматись. Бабуся, ти геній! Вийшло! Тепер додамо солодощів. Мої улюблені мармеладки. Їх я розплавлю в мікрохвильовці. Так, треба трохи почекати. Вийшло? Подивимось. Так. Чудово! Поливаємо торт рідким мармеладом. Ось це так, клас! Це точно смачно. Мені подобається. Смакота! Хочете подивитися, що вигадала я? Мені знадобляться ягоди та фрукти. Вони чудово підійдуть для прикраси. Стоп, стоп, стоп! Не можна їсти. Розрізаємо полуницю на дві половинки. Викладаємо знизу на тортик. Після ананас, ківі та лохина. Залишилось викласти останні рядки. Готово. Малятко Вів'єн буде в захваті. Скоріше спробуй, Люба. Смачного. Прикольно. А це що за гидота? <clears throat> Ні, мені таке не подобається.
І як це взагалі їсти? Це не смачно. Забираємо з мого столу. А що тут приготували? Ух ти, це фруктовий торт. Спробуємо. Так, дуже смачно. Смакота! Мені подобається. Ух ти! А це виглядає дуже красиво. Давайте спробуємо шматочок. Клас! Всередині M&M's. Як цікаво! І на смак смачно. Але я обираю цей, перемагає бабуся. Я переможниця. Тепер приготуйте мені щось із Pringles. Люблю ці чіпси. Чекаю на креативну страву. Чіпси? Але це шкідливо. Не буду їх використовувати. Тоді вони дістануться мені. Я вже маю пару ідей. Ось із чого треба готувати. Сама виростила моркву. Майкл, подивись. Ох, ваше покоління зовсім не їсть овочі. А вони ж такі корисні та смачні. Буряк та морква. Чудово, зробимо овочеві чіпси, нарізаємо овочі на тонкі слайси. Після цього викладаємо на лист. Ось так. Яка краса. Відправляємо все у духовку. І, звісно, чекаємо на пару хвилин. Ставимо у духовку. Потрібно засікти час, щоб не забути. Тепер можна й відпочити трохи. Так, овочеві чіпси. Що тільки бабуся не придумає. О, ідея! Давайте перемішаємо чіпси. Потрібно збити їх у крихту. Беремо міксер. Готово. Далі беремо колу. Обожнюю. Заливаємо в упаковку від Pringles. Стане в нагоді борошно. Його тут багато. О! Занадто різкий рух зробив. Пересипаємо в упаковку трохи борошна. Тепер закриваємо та перемішуємо. Клас! Відправляємо у мікрохвильовку. О, вже готово. Ого! Яка гаряча! Давайте подивимось, що в мене вийшло. Так, це бисквіт. Що може бути смачніше? Я надрізав його, але не до кінця, тому що між шматочками я покладу салямі. Ось так. Краса. Після натримо сир. Я вже підготував терку та сир. Багато сиру не буває. Так, забираємо зайве. Залишилось розплавити сир.
Ух ти, як смачно пахне! Поливаємо кетчупом і гірчицею. І готово! Ой, будильник спрацював. Що сталося? Що сталося? Бабуся, навіщо так кричати? Перепрошую, занадто різко прокинулась. Це мої овочі чіпси вже приготувались. Час діставати. О, які вони чудові! Самі подивіться. Це те, що мені потрібне. Так, що ж робити мені? Точно. Накриваємо упаковку Pringles пергаментом. Готуємо різнобарвний рідкий шоколад. Тепер наносимо шоколад на пергамент. Повинні вийти чіпси, але із шоколаду. Ось так. Різних кольорів. Готово. Я зробила ціле дерево із шоколадних чіпсів для Вів'єн. Давай же скоріше спробуй і обери найкращого. Смачного. Ух ти, ви чудово постарались. Почнемо ось із цих чіпсів. Вони виглядають дивно. Спробуємо. Ой, це овочі. Ненавиджу. Краще спробую цю страву. Вона виглядає цікаво. Вау! Як смачно! Мені подобається. Схоже на сендвіч. А що тут? Це величезне дерево з різнокольорових чіпсів. Воно ще й крутиться. Оцінимо на смак. Невже це могла зробити шеф? Я в шоці. Це дуже смачно. Вирішено. Перемога дістається шефу. Я у своєму професіоналізмі не сумнівалась. Нове бажання. Хочу коктейль. Готуйте. Добре, мені знадобиться пончик. Його треба надіти на келих. Щось не так. Пончик занадто маленький чи келих занадто великий. Не розумію. Ось і все. Пончика нема. Гаразд, не опускаємо руки. Спробуємо з іншим пончиком. Його треба розширити. Зробимо це трьома пончиками одразу. Витягуємо все зайве. Одягаємо на келих якнайбільше пончиків. І зверху кладемо ще один пончик. Ку-ку, я вас бачу. Вставляємо трубочку. І очі. Готово! Потрібно закінчити прикрашати солодкою ватою коктейль. О, чудово! Тут всього в міру. Має бути смачно. А мені потрібен апельсин. Нарізаємо.
Чудово! Тепер видавлюємо сік у келих. Щось у мене не виходить. Сил не вистачає. Майкл, допоможи. Отак. Я цього довго чекав. Бабуся, давай мені апельсин. Засунемо сюди часточку, а тепер давимо. Так, виходить. Ой, мені апельсиновий сік потрапив просто в око. Я нічого не бачу, допоможіть мені. О, ні. У мене нічого нема, Вів'єн. Лише один коктейль. Тоді він і переміг. Почнемо з піци. Приготуйте смачну піцу. Ваш час уже пішов. На все вам дається хвилина. Успіхів! Вперед! Ой, що нам робити? О, точно! Почнемо з тіста. Для цього беремо борошно, пересипаємо у чашу, сюди ж додаємо молоко і пару яєць. Тепер все перемішуємо міксером. Ви це бачили? Міксер вона перемішує. О, ідея! Фібі, подивись туди. Прибираємо конкурента. Квентін, я все бачила. Ти здвинув мою чашу зі столу. Що ж мені робити? Точно. Я можу просто замовити піцу. Чудово. О, а от і смачна піца. Ого, як швидко. Вау, як багато піц. Подивимось. Так, ідеально. Який аромат. Чудово. Складемо всі піци одна на одну. Вийшов цілий торт із піци. Квентін, що скажеш? А мені байдуже, моя піца все одно буде смачнішою. Тісто вже спеклось. У мене буде солодка піца, шоколадна основа. На неї наносимо нутеллу, додаємо маршмеллоу та M&M's. Далі посипаємо все ньорц. Чудово. Тепер нарізаємо на шматочки. Так, виглядає дуже смачно. Мені подобається. Це мармеладки? Вони м'які. Потрібно їх розплавити. Для цього використовую пальник. Він не працює. Що не так? Дивно. Проблеми, Денні. Навіщо так лякати? Не можу розплавити мармелад. Я допоможу. У мене лазерний погляд. Мені потрібна хвилина і все готово. Дякую. Добре, тепер у мене є рідкий мармелад. Смачно. Переливаємо мармелад у форму. Так, щоб весь мармелад рівним шаром розтікся по формі. Чудово. Викладаємо побільше мармеладу. А тепер поливаємо солодким гелем та нарізаємо. Мармелад застиг і вийшла чудова основа для піци. Так, Денні, моя піца буде кращою. Я використовую фрукти. Викладаємо полуничку на кавун. Чудово. Тепер відріжемо ананас. Ось так. Викладемо лохину і нарізаємо нашу піцу.
Готово. Ви вже приготували піцу? Давайте покажемо їх ляльці Джес. Що скаже вона? Потрібно зіпсувати піцу Квентіна, як він мою. Трохи гострого соусу табаско не завадить. Фібі, що ти наробила? Зіпсувала мою піцу. Час вийшов. 3, 2, 1. Я готова дегустувати піцу. Давайте їх мені. Чудово. Усі піци готові. Почнемо з мармеладної. Ого, вона дуже цікава. Спробуємо на смак. Це смачно. Тепер спробуємо цю багатошарову піцу. Вона виглядає смачно. Підходить. А що тут? Фруктово-ягідна піца. Спробуємо. Непогано. Залишилась лише солодка піца. Спробуємо. О-о. О, у мене горять усі шестерні всередині. Це надто гостро. Таке їсти не можна. Квентін впорався найгірше від усіх. Видалити. Ні, я весь у фарбі. Який жах! А! Ух ти, про це ніхто не попереджав. Тепер ви маєте приготувати коктейль. Я чекаю, у вас хвилина. Час пішов. О, супер! Я вже маю ідею, що я хочу приготувати. Дістаємо 3 тарілочки, у кожну засипаємо цукор. Чудово. Перевіримо, наскільки солодкий цей цукор. Смачно. Тепер додаємо веселкову вибухову карамель. І барвник у кожну тарілочку. Перемішуємо. Вийшло. Засипаємо суміш у форми півсфер. Коли ми все висипали, то з'єднуємо форми між собою. Вийшли бомбочки. Кладемо їх на тарілку. Робимо більше цукрових бомбочок. Готово. Ось так. Тепер беремо спрайт, відкриваємо. Нічого не виходить. Чому? Окей, Денні, допоможи. Звісно, допоможу, я впораюсь. Так. Ох, не виходить. Фібі, допоможи. Ох, Денні, Денні, готово. Тіфані, можеш забрати? Дякую, Фібі. Переливаємо спрайт у келих. Бомбочку потрібно буде покласти у лимонад.
Вуаля! Тепер моя черга. Переливаємо половину молока в один блендер і половину в другий блендер. Відкриваємо шоколадний сироп, видавлюємо в молоко, а в інший блендер кладемо ложку чорничного джему. Тепер у перший блендер ложку нутели. Закриваємо та все перемішуємо. Готово! Тепер наливаємо в келих шоколадний, а потім чорничний коктейль. Краса! Прикрашаємо все печивом Орео і робимо очі з M&M's. Вставляємо трубочку, готово. Ах, Денні, ти точно не виграєш, перемога буде моєю. Додаємо полуничне молоко. Я вже зварила кольорову тапіоку, аромат вражає. І на смак смакота. Переливаємо молочний напій з тапіокою в келих. Ось так. Готово. Як тобі? Ну, таке, Фібі. В сенсі таке. Та мій коктейль у рази кращий за твій. Я його зіпсую. Ні, мій ідеальний коктейль. О, здається, малюк Деніс зараз заплаче. Я не залишу все так. Тобі теж коктейль зіпсую. Зараз я його пролью. Я хоробрий і зовсім не боягуз. Денні, як ти наважився таке зробити? Я так старалась. Ваш час минув. Переходимо до дегустації. Почнемо куштувати. Вперед. Що це? Це бомбочки. Кладемо в спрайт. Ух ти, як вирує. Спробуємо. Це смачно. А що тут? Молочний коктейль. Спробуємо. Дуже смачно. Залишився третій коктейль. Він розлився. Як мені таке пити? Це точно не підходить. Фібі, ти програла, бувай. Ні, тільки не це. Він був ідеальним. Це Денні все зіпсував. Ідеальним. Ого, я такого не хочу. Ого, печиво Орео. Спробуємо. Ха. Це їсти не можна. Вам потрібно приготувати печиво для мене. Час пішов. Що ж придумати? Думай, думай, думай. О, ідея. Я зроблю печиво з морозивом. Воно таке смачне. Беремо ложку морозива. Хоча зачекайте, чи варто так робити? Ні, я обожнюю морозиво і хочу його з'їсти ще трохи.
Спробуй ще. Ой, як смачно! Просто смакота. Тіфані, що з тобою? Вона не змогла себе втримати перед морозивом. Добре. Я продовжу готувати. Потрібно розкрити Орео. Зробимо з Орео різних звірят. Тут і собака, і кіт, і пінгвін, і павук. Я такий розумний, Тіфані, що ти наробила? Тіфані замерзла. Занадто швидко їла морозиво. Я впораюсь, розморожу її. Ой, дякую. О, у мене мало часу. Що мені робити? Точно. Нанесу морозиво на кожен шар печива. Це точно буде смачно. Ось так. Більше морозива. Так. І ще. Сподіваюсь, їй сподобається. Упевнена. 2, 1. Час вийшов. Давайте мені спробувати ваше печиво. Що ви встигли зробити? Ви фіналісти челенджа. Почнемо з печива Дені. Ух ти, це маленький пінгвін. Яка краса. О, я сама серйозність. Давайте вже спробуємо. Смачно. Що тут приготували? Ух ти. О-оу. Тіфані, що сталося? Вона замерзла. Ура! Ми вільні! І можемо тікати звідси. Звичайна лялька, не зможеш нас упіймати. Ха-ха-ха. Забираємо гроші, поділимо їх між собою. Тіфані, поглянь, як багато грошей. Ура, побігли!